Справді.
Добрий день усім. Так, у нас уже другий інкубатор із завтрашнього дня. Завтра яке? чотирнадцяте?
п'ятнадцяте сьогодні.
п'ятнадцяте.
Ні, з шістнадцятого буде вилуп.
З шістнадцятого числа вже на ньому буде вилуп. Будемо дивитися, що там з них повиходить. Бо це вже другий інкубатор після того, як курей розділили, там мають бути вже чистіші, чисто рижі, чисто сіренькі. То іще на неділю пізніше, чи на дві? На дві?
На неділю.
На неділю. Цього забрали мить. Один верх остався. Забрали мить. А тут у нас в бесті закладені вже і курині. Один лоток і два лотка, считай, гусиних, да?
Ні, один лоток, тож гості винімалися і качелі.
Один. І ще й на додачу шипунів. Не забувайте підписуватися. Далі буде.